У Житомирі організували благодійний футбольний турнір між десантниками, поліцейськими, надзвичайниками та капеланами, на якому збирали гроші для дев'яносто п'ятої окремо десантно-штурмової Поліської бригади.
Представляємо громадське формування «Капеланський патруль». Вже більше п'яти років в Україні реалізовуємо проекти морально-психологічної підтримки для правоохоронців, для захисників. Ось і сьогоднішній турнір має на меті згуртування, підтримати дух перемоги, дух боротьби, підтримати морально.
В цьому році кількість команд збільшилася з чотирьох до восьми. В змаганнях приймають участь військовослужбовці, поліцейські, рятувальники, експерти, інші сили відомства, ну і, звісно, наші друзі-капелани. Основна мета – дати хлопцям відпочити, дати хлопцям десь отримати позитивні емоції. Разом з тим, наш турнір в цьому році набуває статусу благодійного, і ми збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил України. Колективно було дійсно прийнято всіми учасниками змагань зібрати кошти на нашу легендарну дев'яносто п'яту бригаду.
Гравці говорять, що такі турніри зближують, а ще дають змогу зробити добру справу, допомогти Збройним силам України.
Це турнір, який поєднує всіх нас, всі силові структури, які е, стоять, е, охороняють е, нашу країну. Дуже важливі, бо завжди перебувати на передовій, воно е, тяжко і хочеться і відпочити, е, хоч якийсь період, побути з сім'єю.
Якщо якісь збіри там коштів, я думаю, це важливо, тому що їм потрібна допомога наша.
Переможцями турніру стала команда рятувальників, а зібрати вдалося близько десяти тисяч гривень для дев'яносто п'ятої бригади.